У студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі ЛАН. Вітаю вас! На сьогодні споживачі заборгували КП «Стрийводоканал» майже 2 мільйони гривень. З 1 квітня стрияни за кубометр води платять 2 гривні 30 копійок, а разом з водовідведенням без 2 копійок 4 гривні. Як повідомив Західнет, підприємство подало позови до суду проти 30 боржників. Усі рішення ухвалили на користь водоканалу. У лютому та березні працівники КП спільно з Державною виконавчою службою провели рейди, під час яких у найбільших боржників зробили опис цінних речей. Якщо мешканці не погасять борги, зареєстровані предмети будуть продані. Частину їх вартості отримує водоканал як сплату боргу, а решту повернуть власнику. Задля економії за кошти міського бюджету працівники водоканалу встановили у 22 житлових будинках колективні водяні лічильники. Індивідуальними лічильниками у Стрию користуються трохи менше 13 тисяч абонентів водоканалу. Усього ж КП «Стрийводоканал» обслуговує 20 тисяч 303 споживачів. За місяць їм надходить понад 143 тисячі кубометрів питної води, яка у райцентрі подається цілодобово. Такого Стрий ще не бачив. Всеукраїнський пісенний фестиваль «Цвіт папороті» своїм розмахом вразив місцевих мешканців. Це найбільше стосується гала-концерту, ведучим якого був фронтмен гурту «Тартак» Сашко Положинський. А щодо самого конкурсу і змагань вокалу та оригінальності пісень і зрештою суддівства виникли непорозуміння. Незадоволеними залишились батьки нічим не відзначених конкурсантів. Про фестивальні перипетії дивіться далі.
Завершився 15-й фестиваль української пісні «Цвіт папороті». Гала-концерт відбувся на співочому полі, що знаходиться на правому березі річки Stryi. Цього року конкурс сягнув всеукраїнського масштабу, тому і заключний концерт відбувся на високому рівні. Професійними були не тільки сцена і звук, а й ведучий, а це лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський. Сам концерт вразив своєю організацією та кількістю запрошених артистів. Розпочав гала-концерт місцевий гурт «Говерла», після якого виступила заслужена артистка України Ніна Матвієнко. Концерт продовжили переможці «Цвіту папороті». А це Дмитро Василишин з міста Запоріжжя, Ольга Верхов'як зі Львова, Руслана Лоцман з Черкащини, Анастасія Кочетова з Червонограда та переможець Гран-прі Лисій Олег з Добрян. Саме він і отримав головний приз концерту – автівку, яку вручив народний депутат від блоку Юлії Тимошенко Віктор Швець. Сама ж прем'єр-міністр подарувати свою присутність не змогла, адже державні справи насамперед. Серед запрошених виконавців також були дует Василь Лазурович та Годо, гурти Хорея Козацька, Тартак та Мандри. Фестиваль був присвячений сторіччю Степана Бандери. Прикро, але жодного слова стосовно цього не було згадано на концерті. Та й пісні переможців далеко були не патріотичними. Чи учасники не до кінця зрозуміли умови конкурсу, чи, можливо, організатори не все пояснили. Але в будь-якому разі легендарну постать, як Степан Бандера, проігнорували.
Гала-концерт закінчився яскравим феєрверком під акорди пісні, яку виконав гурт «Мандри». Світлана Кренців, Оксана Стасів, телерадіокомпанія «Лан».
Для того, щоб дізнатися, який у кого автомобіль, квартира і чи є в людини судимості в Україні, зовсім не потрібно звертатися з відповідними запитами до спецслужб. Для цього достатньо купити компакт-диск, повідомляє тижневик «Кореспондент». Особисте життя українців вже давно перестало бути їхньою приватною справою. Диски з найрізноманітнішими базами даних можна замовити чи купити через мережу інтернет за 5-10 доларів США. На таких CD можна знайти не тільки адреси та номери телефонів і паспортні дані, а також інформацію про сплату податків, засудження і затримання. Достатньо знати прізвище особи, і ви знаєте про неї практично все – від місця праці до автомобільних номерів. Єпископська хіротонія владики номіната Тараса Сеньківа запланована на 20 липня. Напередодні 19-го відбудеться чин архієрейського найменування. Святителем нового єпископа буде глава УГКЦ блаженніший патріарх Любомир. Усі молитовні заходи проходитимуть у Стрийському кафедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. За словами керівника прес-служби Стрийської єпархії отця Павла Худа, всі заходи відбуватимуться в межах відпусту до Олійської ікони Богородиці, що перебуває у кафедральному храмі. Очікується, що на святкування до Стрия прибудуть апостольський нунцій в Україні, греко-католицькі та римо-католицькі єпископи з України та з-за кордону, духовенство і представники державної влади. Святіший отець Бенедикт XVI поблагословив рішення Синоду єпископів УГКЦ про призначення отця Тараса Сеньківа єпископом-помічником Стрийської єпархії. Це рішення було оприлюднене 22 травня 2008 року. Єпископу номінату уділено титулярний престол Січени. До цього часу отець був настоятелем чину найменших братів святого Франциска в Коломиї. В Україну приїде Вселенський патріарх. Уперше з 1648 року. Президент України Віктор Ющенко переконаний, що святкування 1020-річчя хрещення Київської Русі є надзвичайно важливою подією для нашого суспільства. І висловлює сподівання, що урочисті заходи з цієї нагоди сприятимуть об'єднавчим процесам в українському православ'ї. На цьому наголосив сьогодні на брифінгу заступник глави секретаріату президента України Юрій Богуцький, повідомляє прес-служба президента. Він нагадав, що 1020-річчя хрещення Київської Русі згідно з указом президента від 24 березня цього року відзначатиметься в нашій державі протягом липня-серпня 2008 року. Віктор Ющенко підписав указ, в якому визначається, що цим заходам надається державний статус. Президент України, привертаючи увагу суспільства до значення цієї дати, хоче визначити її як консолідуючу українське суспільство, сказав Богуцький.
До кінця року Львівщина матиме схему планування своєї території. На своєму засіданні постійна комісія Львівської обласної ради з питань інвестиційної діяльності та транскордонного співробітництва доручила головному управлінню містобудування, архітектури та просторового розвитку Львівської ОДА розробити та подати у вересні на розгляд концепцію інвестиційної політики Львівської області на 2009-2010 роки, повідомила прес-служба Львівської обласної ради. Депутати заслухали інформацію начальника головного управління містобудування, архітектури та просторового розвитку Львівської облдержадміністрації Степана Лукашика про розробку схеми планування території Львівської області. Вступна кампанія може обернутися для ректорів деяких вишів кримінальними справами. Вчора громадянська мережа «Опора» заявила про формування спеціальної групи юристів, що працюватимуть для захисту прав абітурієнтів під час вступної кампанії до вітчизняних ВНЗ протягом липня-вересня 2008 року. Про це Західнет повідомили в інформаційному центрі незалежного оцінювання. Наші правники вже завершують аналізувати 70 українських вищих навчальних закладів на відповідність правилам прийому. За словами голови громадянської мережі «Опора» Андрія Гевка, результати цього аналізу будуть найближчим часом оприлюднені у засобах масової інформації та на інтернет-сайті організації. Він також висловив переконання, що після успішного завершення зовнішнього оцінювання в Україні ключовим завданням громадянських організацій є забезпечення прозорості та дотримання закону у роботі вступних комісій. На завтра синоптики прогнозують захмарене небо і невеликі дощі. Температура коливатиметься від 13 до 20 градусів тепла. Вологість повітря 85%. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас завтра у цій же порі. Бажаю приємного вечора. Побачимось!